Вітаю, друзі! Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Сьогодні 31 березня і я рухаюся по Київській області. Ми працюємо сьогодні із нашими партнерами на Київщині. І тема сьогоднішньої розмови буде це, як боротися за цими температурними негараздами, які сьогодні ми, кожен з нас, аграрій, відчуває як на собі, так і на наших полях. Вранці було мінус 2. Деякі господарства відмітили ще нижчу температуру. І я хочу порекомендувати деякі речі зробити, коли ці низькі температури пройдуть, для того, щоб ми не отримали зниження врожайності по нашим озимим культурам, озимому ріпаку, пшениці, озимому ячменю. Це насамперед, друзі, необхідно подумати, як зменшити цей температурний стрес. Взагалі, по даним науковців і практиків у світі, стреси знімають більшу частку врожаю, чим, наприклад, хвороби, бур'яни, шкідники, інші чинники. Стреси, ви знаєте, є різні. Є температурні стреси, є стреси від реакції ґрунтового розчину, так звані сольові, є інші хімічні, є пестицидні стреси, є стреси, пов'язані із вологою. Сьогодні в нас стреси накладаються. Це і стрес, який пов'язаний з дефіцитом вологи, і температурний стрес. І для того, щоб зменшити температурний стрес, а це вплив морозів на фізіологічну діяльність рослини, необхідно провести ряд заходів, які зменшать цей стрес і не дадуть в цю важливу, в цій важливій ситуації зменшення врожаю. Тому що на полях ми відмічаємо вже початок виходу в трубку, так звана фаза 28-30, і утворюються генеративні органи, тобто утворюється колосочок. І це самий критичний період для озимої пшениці, озимого ячменю. Ну і ріпак уже знаходиться в фазі стеблування, на півдні вже в бутонізації, теж який вже в цей час закладає свій врожай. І однією з рекомендацій науковців і практиків є внесення амінокислот.
Це є продукти на основі амінокислот. Вони є різні, ми не будемо називати конкретно ці продукти, але ви виберете їх самі. Але те, що внесення амінокислот позитивно впливає на покращення фізіологічного стану рослин, про це відомо вже давно в світі. Що таке амінокислоти, ви знаєте, це продукти, які впливають на синтез білку. Їх багато дуже. Це той же самий глютамінова кислота, і триптофан, і лізин, і інші. І тому, якщо їх сьогодні, ну, чи завтра після проходження цих низьких температур застосувати на посівах, вони вплинуть позитивно на розвиток рослин. Як вони вплинуть? А про це написано багато в літературі, що в період стрес-факторів, таких як, наприклад, низькі чи високі температури, можливо, визвані пестицидним якимсь впливом, навантаженням. Стресів, фітостресів, ви знаєте, дуже багато. І коли відбувається стрес, то виділяється так званий гормон старіння етилен. Коли його дуже багато в рослині, то етилен сприяє пришвидшенню фаз розвитку рослини і їх старінню. Тобто ми переходимо рослини переходять в фазу досить швидко з однієї в іншу. І застосування, ну, наприклад, там, глютамінової кислоти, інших амінокислотних продуктів, вони сприяють зменшенню токсичної впливу того ж самого етилену на фізіологічний стан рослин. І ми радимо сьогодні вивчити швидко ці продукти і спланувати і внести їх на ваших полях. Є високий, великий практичний досвід наш особистий по внесенню амінокислотних продуктів, які дійсно давали можливість покращити фізіологічний стан посівів і отримати досить хороші результати в полі. Наприклад, серед амінокислот дуже важливо є така амінокислота, як глютамінова. Вона активує обмінні процеси і проводить, ну, участвує в синтезі нових амінокислот. Виступає джерелом енергії та знешкоджує аміак в рослинному організмі, віднімаючи атоми азоту в процесі утворення іншої амінокислоти.
Таким чином, внесення цих продуктів після низьких температур дасть можливість покращити фізіологічному стану рослини і підвищити потенціал урожайності озимої пшениці, ріпаку. Тому, друзі, ми радимо після цих морозів проаналізувати стан ваших посівів і звернутися до постачальників цих продуктів і застосувати на ваших полях. І ще два слова необхідно сказати про тему захисту посівів. Вже розпочалися до морозів внесення пестицидів для боротьби з бур'янами, хворобами. Після цих низьких температур ми радимо почекати десь днів за 3-4, а потім приступати до внесення гербіцидів. Гербіциди не потрібно відразу вносити після низьких температур, а все-таки 2-3 дні вичекати для того, щоб цей тепловий стрес пройшов і рослина відновила свої метаболічні процеси і почала добре розвиватися. На ряді посівів пшениці відмічається розвиток хвороб. Це і септоріоз, і борошниста роса. І, друзі, необхідно швидко приступати до внесення фунгіцидів, фазу кущення активного і виходу в трубку. То це необхідно досить зробити швидко, захистити озиму пшеницю від хвороб, від комплексу хвороб, додаючи інсектицид, тому що перед морозами 2 дні назад було вже видно літ злакових мух, і тому необхідно працювати із інсектицидами. І ще ми радимо застосувати на посівах мікродобрива, особливо з вмістом міді і марганцю. Це ці продукти, які дадуть можливість збільшити потенціал врожайності озимої пшениці. Об'їхавши всі намічені поля озимих культур, ми не виявили значних пошкоджень низькими температурами. Відмітили досить високий рівень пошкодження септоріозом, прояв інших хвороб, які необхідно буде захищати після проходження цих низьких температур. Але ми радимо Всі поля обстежити і застосувати ті необхідні прийоми, які покращать ситуацію в полі. Сподіваюся, що наші поради є вчасними і вони дадуть можливість вам своєчасно застосувати необхідні заходи і отримати високий і стабільний результат.